У Сумах завершено рятувально-пошукові роботи на місці влучання шахеда в десятиповерховий панельний житловий будинок. За дев'ятнадцять годин роботи тридцятого січня ДСНСники виявили та деблокували тіла дев'ятьох загиблих, що стали жертвами російського терору. Евакуйовано сто вісімнадцять людей. На місце удару залучалось близько двадцяти одиниць спеціальної техніки для проведення висотних робіт та сімдесят чоловік особового складу Головного управління Д С Н С України у Сумській області.
В перші хвилини після нанесеного ворожого удару по місту Суми одразу до місця прибули співробітники Де Ес Ен Ес. Наші сили були покладені на те, аби врятувати людей. Чотири громадяни було врятовано, серед них одна дитина. Дуже оперативно розгорнули на місці мобільний пункт незламності, працювали наші психологи, а також медики нашої системи. Тому ми не тільки допомагали, рятували, а ще й ми і обігрівали людей, надавали їм психологічну допомогу. Сила удару була велика, тому пошкоджено було дуже багато і вікон, і цивільного транспорту. Ми обійшли всі помешкання і вдалося евакуювати ще сто вісімнадцять громадян. Залучена була спеціальна техніка для проведення висотних робіт. Це і крани, це і автопідіймачі. Проводився розбір завалів, а також пошук людей. В період з шостої по восьму годину ранку нашими співробітниками було деблоковано тіла чотирьох загиблих громадян. Також на місці працювали верхолази Де Ес Ен Ес, тому що потрібно було працювати на висоті, в дуже небезпечних умовах, коли в будь-який момент могли обвалитись і аварійні конструкції, і великогабаритні бетонні плити. Все розбирали, все очищали, все перевіряли. Загалом аварійно-пошукові і рятувальні роботи безперервно продовжувались дев'ятнадцять годин. На превеликий жаль, під завалами було знайдено тіла дев'яти громадян. Також, за інформацією від медиків, до них за допомогою звернулось тринадцять людей, серед них одна дитина. На даний момент е, пункт мобільний незламності продовжує працювати в цілодобовому режимі.
Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» дізнались у лікарів про стан здоров'я постраждалих, що були госпіталізовані. Щодо восьмирічної дівчинки інформація не розголошується, але медики запевнили, що клінічна динаміка позитивна, надається вся необхідна меддопомога. Інформацію по дорослим пацієнтам надаємо станом на тринадцяту годину п'ятниці тридцять першого січня.
На сьогоднішній день до лікарні звернулося вісім чоловік, шість було доставлено швидкою екстреною допомогою і два звернулися на наступний день вже самостійно. Із цих восьми чоловік чотири було амбулаторних і чотири залишились у лікарні. З них в ортопедичному відділенні чоловік сімдесят один рік середньої тяжкості, в реанімаційному відділенні жінка сімдесят шість років і е, хлопець вісімнадцять років вкрай важкі.
В хірургічному відділенні чоловік сорок шість років середньої важкості. Щодо вкрай важких пацієнтів, які знаходяться в реанімаційному відділенні, ще надати, е, як буде, це залежить від стану самого, навіть організму людини. Тому тут е, прогнози по вкрай важким ще важко давати. Що стосовно двох інших із ортопедичного відділення і з хірургічного відділення, то там динаміка дуже позитивна.
Скажіть, будь ласка, чи є в наявності всі необхідні медикаменти, чи забезпечені ви всім необхідним для того, щоб надавати в повному обсязі медичну допомогу?
На сьогоднішній день лікарня забезпечена всім, що потрібно згідно протоколів, тому те, що ви бачите зараз у соцмережах, де збирають гроші на лікування хлопцю, якому вісімнадцять років, це, мабуть, болюча така тема, і люди на цьому пишуть, що потрібна допомога. Значить, збирання коштів на лікування не потрібно, тому що ліками лікарня забезпечує повністю всіх пацієнтів, які знаходяться у нас на, на лікуванні.
Бажаємо швидкого одужання та життєвих сил усім, хто зазнав поранення. Дякуємо рятувальникам та медикам, які працюють у надскладних умовах війни. Суми в жалобі, висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ніколи не забудемо та не пробачимо.